Ічнянська міська рада розпочала тісну співпрацю з міжнародним благодійним фондом АІСМ Україна.
Його керівник Тетяна Гребенщикова. Зараз цей фонд, офіс цього фонду знаходиться в Полтаві. До цього були в Києві, але коли почалися бойові дії в Ірпіні і в Бучі, вони змушені були евакуюватися до Полтави.
Днями громада отримала дуже важливий гуманітарний вантаж для міської лікарні, центру первинної медико-санітарної допомоги, а також для окремих пільгових категорій жителів Ічнянщини.
Більше ніж на 1,5 мільйони гривень допомога була надана нашим медичним закладам, як на Ічнянську міську лікарню, так і на центр первинної медичної допомоги. Дорогі препарати лікарські, медичні засоби і найнеобхідніші медичні засоби, які потрібні на сьогоднішній день для наших закладів медичних, вони були доставлені. І в подальшому я сподіваюся на продовження такої співпраці, на партнерство із цим благодійним фондом. Безпосередньо ми познайомилися із засновником цього фонду Крістіаном Кареру і домовилися в подальшому співпрацювати і тримати зв'язок.
Міська влада Ічні щиро вдячна засновнику благодійного фонду Крістіану Кареру та президенту фонду Тетяні Гребенщиковій за підтримку громади, яка постраждала від війни.
Ці продуктові набори, вони перш за все для пільгових категорій населення, це і внутрішньо переміщені родини із дітьми, і малозабезпечені сім'ї з дітьми. Тобто, в першу чергу, це буде надаватися допомога тим родинам, які мають дітей і є постраждалими і в нашій громаді із цих населених пунктів. І до того ж ще це ті категорії сімей з дітьми, які перебувають на обліку в Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді.
Завдяки таким щирим благодійникам громада подолає всі виклики, а вдалий старт матиме результат – тривалу і продуктивну співпрацю, наголошує міський голова Ічні Олена Бутурлим.